Ринок нерухомості у Польщі. Прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Багато українців розглядають можливість придбання житла у Польщі, проте не всі знають про поточну ситуацію на ринку нерухомості. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року ринок демонструє стійке зростання цін. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, середня вартість квадратного метра на первинному ринку перевищує шістнадцять тисяч злотих, близько трьох тисяч семисот двадцяти чотирьох євро. Основні фактори зростання – стабільний попит, обмежена пропозиція нових квартир та високі витрати на будівництво через інфляцію. У дві тисячі двадцять четвертому році спостерігається зростання попиту на житло в передмістях великих міст, що зумовлено дистанційною роботою. Це призводить до підвищення цін у передмістях і розвитку інфраструктури. Для українців, які хочуть придбати житло або землю, необхідно враховувати, що купівля землі вимагає дозволу від Міністерства внутрішніх справ Польщі, якщо це не квартира чи не житлове приміщення. Експерти прогнозують, що у дві тисячі двадцять п'ятому році попит на житло залишиться високим, зокрема в передмістях. Іноземні інвестори, зокрема українці, продовжать активні покупки. Уряд планує запустити програму «Квартира на старт», яка сприятиме молодим сім'ям та першим покупцям. Однак ринок також стикається з викликами, такими як зростання цін на будівельні матеріали. Ринок оренди стабілізується, що робить оренду доступнішою. Інвестування в польську нерухомість може бути вигідним, але слід враховувати ризики, зокрема економічну нестабільність, зміни в законодавстві та перенасичення ринку. Перед ухваленням рішення важливо провести аналіз попиту та пропозиції в обраному регіоні. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року середні процентні ставки за іпотечними кредитами в Польщі становлять від семи відсотків до дев'яти відсотків. Однак зниження ставок можливе не раніше березня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо інфляція продовжить знижуватися. Для тих, хто має стабільний дохід, іпотека може бути вигідним варіантом, адже ціни на нерухомість, ймовірно, зростатимуть. Загалом, у дві тисячі двадцять п'ятому році ринок нерухомості в Польщі залишиться динамічним, з високим попитом, особливо в передмістях. Важливо ретельно аналізувати ринок, перевіряти забудовників та оцінювати інфраструктуру, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Сподіваюся, ця інформація була корисною. До нових зустрічей на каналі WorkPort!